Вітаю, друзі, слава Україні! Радий запросити вас до вже вісімдесят п'ятого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Учора ввечері я таки записав тематичний випуск, який був присвячений якимось дивним подіям, які творяться навколо заяв Зеленського. Там, де їх готують єрмаківські, вони в одній тональності, все хорошо, прекрасна маркіза, рухаємося вперед, небувалі досягнення, все інше. А паралельно з тим виходить на е, базі Коломойського з його там основною медіа, і там, а там взагалі щось діаметрально протилежне. Оце в вчорашньому випуску було. Єдине, що там була одна проблема. Я взявся фактично охопити все, а в мене обмеження тридцять хвилин. А в нього війшли, по суті, чотири теми. І дві останні, ті, що зв'язані з його заявами про корупцію і про плани на вибори, а не зрозуміло до кінця, що ж він там планує, що він хоче. Там така якась була беліберда, що я їх фактично зжував і нормально розкрити не зміг. І тому велика ймовірність, що сьогодні ввечері буде тематичний випуск на продовження тієї історії, тому що це не просто інтерв'ю, це є певний запуск зондування нашої позиції і промивання мізків у своїх потенційних виборців для того, щоб їх готувати до деяких подій у близькому майбутньому. Ну, буде це, не буде, вдасться, не вдасться, тут не тільки від Зеленської, його команди, його політтехнологів януковичівських залежить. Буде видно. А зараз ми будемо переходити до нашої постійної роботи відповіді на питання, тільки, як завжди, я вас прошу, давайте продемонструємо повагу до YouTube, тобто до його алгоритмів, для того, щоб він цей контент, а це наш спільний з вами інформаційний продукт, піднімав вище в стрічці рекомендацій, нам потрібно не так багато. Він чітко пише, кількість переглядів від постійних глядачів прямо впливає на поширення цього контенту ширше, його рекомендацій. Так само кількість підписників грає серйозну роль. Хто не підписався, буду дуже вдячний. Так само грає роль, грають роль такі дрібнички, як там вподобайки, тільки не на початку, а десь по ходу самого е, відео. Так само коментарі, оті нагадування, все. Якщо щось з цього вважаєте для себе доречним, якщо вам матеріал сподобався, буду дуже вдячний. Це, це функціонально, це реально допомагає. А тепер переходимо до відповідей. Перше, я його вихопив з чату. Дуже жорстке питання і дуже серйозне. Чи це правда, що наші військові льотчики загинули, бо їх змусили брати участь у ризикових зйомках відеоролику для Зеленського на День авіації?
Я не знаю, чи це правда. Такі відповіді на такі питання має давати виключно суд. Але ми розуміємо, що це може бути тільки в тому випадку, коли закінчиться влада Зеленського і всіх його спадкоємців, наслідувачів, продовжувачів, співвідповідачів і тому подібне. Всіх цих Єрмаків, Притул, всіх. І от тільки після того можна буде дізнати повну правду. Зараз там проводяться дуже активні слідчі дії, а знаєте, що перше, якщо щось не дуже чисто, що перше роблять, як правило, слідчі? Вони окреслюють коло не тих, хто може щось важливе сказати, а це дуже вузьке коло. Це технічні певні представники, це ті, хто керували польотами тощо, дуже вузьке. А вони охоплюють коло тих людей, які можуть мати інформацію, в тому числі людей, яких навіть близько, які за сотні кілометрів були від місця події. І цих, цим людям відразу дають процесуальний статус свідка, і відразу ж з ними підписують е, зобов'язання про нерозголошення. І тому інформацію, ну, явно ми подістанемо повноцінно не відразу. Але вже пішли витоки. І тому, коли це питання ви задали мені, як я вважаю? Я не вважаю, бо я не маю фактів. Але я як аналітик, плюс людина, яка в мене на, фактично на межі мого виборчого округу, коли сталася Скнилівська трагедія, я бачив деякі речі, як це розслідувалося, і бачив дуже багато деталей і того, як влада реагує, коли вона відчуває якусь свою вину, або коли там вина опосередкована тільки її, а вона поза нею. І тому я можу сказати, могли бути різні варіанти, але цей варіант, який ви спитали, я би в пріоритетності поставив першим. Тому що це не були навчальні польоти, це досвідчені льотчики. На цих навчальних літаках не робляться такі польоти для таких льотчиків. Це для початківців, для випускників льотних училищ. Це точно не були навчальні польоти. Це не були тренувальні польоти, зараз їм не до того, і вони мають тренування, бойові вильоти постійні. Це були польоти на віддаленому від фронту аеродромі напередодні Дня авіації, коли Володимир Зеленський дуже любить робити подібні відосики, в яких багато армії. Він уже зрозумів, йому треба приєднуватися до армії у всіх своїх пропагандистських речах. І тому цей варіант, що готувався дійсно певні зйомки, і для цього зняли спеціально бойових пілотів, вмілих, досвідчених, і ніяких тренувань не було, а на встановлені там, скажімо, літаки на самих літаках, е- камери на самих літаках, то, що могли знімати відповідні відеоролики, які мали стати основою, гарною, добре оформленою. Вони вміють знімати відеоролики пропагандистські, дійсно вміють, а цього в них не забереш, це єдине, що вони вміють робити. Керувати країною, захищати країну – ні, а оце можуть. І тому це є, ну ще раз кажу, є різні варіанти, різні можливості, але я б цей поставив першим. Не Іде, не, не, не єдиним, не першочерговим, але першим за імовірністю. Дальше Дальше те, як пішли певні моменти по розслідуванню. Ну, слухайте, це робилося на очах у людей. Там керівники польотами, там безпосередньо все було видно. Такі речі, всі залишки зібрані цих літаків розбитих, все в деталях. І нам сповіщають, що висновки будуть не скоро. Можливо, через півроку, можливо, через рік. Знаєте, такі розслідування відбуваються дуже швидко. Потім можуть щось доробляти, там для передачі в суд можуть робити додаткові різні е, експертизи. Але перші висновки в таких випадках йдуть майже миттєво, тому що, тому що це все відкрито. Це є подія, яка відбулася не десь в темряві, не десь за лінією фронту, де ми не можемо знати, хто, що і як. Відбулося на очах десятків людей. Тому, коли сказали, що слідство буде дуже довгим, цим фактично влада, ну, ну, дала натяк на саму себе. От дуже часто саме за діями влади і певними пропагандистськими методами, як після того реагуються на деякі страшні жахливі катастрофи і події, можна відразу зрозуміти, і потім вже будуть підтвердження, хто насправді винен. Просто аналогія. Коли вбивали мого батька, в перший період, перший момент, ну ніхто не знав, ну могла бути справді аварія, міг справді якийсь ідіот на КАМАЗі розвертатися посеред дороги в тому вузькому місці, де ніхто б ніколи не розвертався, могло статися. Всі крапки над «і» розставив генерал Кравченко, тодішній міністр внутрішніх справ, коли з самого ранку він вийшов і сказав, це була звичайна аварія, інші версії навіть не будуть розглядатися. От після того у всіх адекватних людей не залишилося жодних сумнівів. В даному випадку вони утрималися від таких аж надто прямих заяв, але перелік можливих причин: технічна несправність літака, е- невмілість пілотів, абсолютно відсікаються ті пілоти, яких ми такого не можна було про них сказати, або ж неправильна постановка завдання. Ну, це десь третє може використовуватися, але саме без пункту по непрофільне, незаконне використання літаль... літаючих засобів, без його відсутності це теж багато про що говорить. Але найбільше це те, що був анонсований довгий термін слідства, доки всі забудуть. От це є прямий натяк. Влада мала б навчитися ховати трошечки свої негативні чи злочинні дії в пісок, а не так себе світити. А вони занадто одноклітинно починають реагувати на загрози. От таким чином себе засвітили. Ще раз кажу, я не відкидаю будь-яких можливостей, в тому числі несправності літака. І точно так само, як міністр внутрішніх справ, нам розкажуть, що була якась помилка і була якась несправність, щось не врахувалося. Нам знайдуть пояснення за ті півроку. Але, але оця версія, вона все-таки перша.
Наступне, дуже конкретне питання, але має значення. Чи може Україна за допомогою західних ракет, наприклад, бі джі ем сто дев'ять Томагавк, знищити весь Чорноморський флот, флот з погляду міжнародного права? Ну, перше, ні томагавків, ні багатьох інших далекобійних і потужних ракет нам ніхто не надає. В першу чергу, саме з тої причини, що наші союзники з НАТО, в першу чергу США, не хочуть бути суб'єктами війни з Московією. От в них така позиція. Я вважаю, що вона неправильна, але вона така є, і ми мусимо з цим рахуватися. І вони не хочуть, щоб їхньою зброєю наносилися удари по території, яка не входить до міжнародно визнаних кордонів України. По Криму можна, по Донбасу можна, по Білгороду, по Воронежу, по Новоросійську не можна. Все, це є їхня позиція. І тому е, розділяємо мухи окремо, котлети окремо. Пункт перший. Ні томагавків, ні отих особливо потужних ракет і високоточних, які можуть знищити Чорноморський флот як явище, ми не маємо і нам їх не дадуть. Пункт другий. Чи законно було би якимись засобами, які в нас можуть бути, ліквідовувати саме ці е, конкретно кораблі, знищувати весь Чорноморський флот? Так, законно. Цей флот є військовим суб'єктом. Може бути дискусія, коли ми би знищували, ну чи, скажімо, було нашим водним безпілотником е, пошкодження танкера, але він забезпечував потреби Чорноморського флоту. І тому це була законна ціль. Якщо це є або ж військові кораблі під час війни, або це є кораблі, які навіть цивільні, які використовуються для забезпечення військових дій і при цьому не наражаються на ризик великій кількості цивільних людей, такі удари є абсолютно законними. І удари по базі Чорноморського флоту Новоросійську є законними, тим більше в Севастополі. І по всіх їхніх кораблях є абсолютно законними. Вся проблема в тому, що ті, хто надають нам зброю, мають право, це їхнє, це якраз за міжнародним правом є їхнє право вводити обмеження щодо використання їхньої зброї. І американці чітко сказали, все, що ви робите в Севастополі, прекрасно, маєте на це повне право. Все те, що ви пробуєте робити в Новоросійську, тільки власною зброєю. Ви створили свої надводні дрони, ви ними можете бити, і ми дивимося з зацікавленням, нам це подобається. Ви хочете використати наші якісь ракети, наші якісь засоби тільки на визнаній території України. Пригадуєте певний скандал, коли е, натівська європейська зброя засвітилася під час, ну, на мій погляд, все-таки досить авантюрної події, коли там Руський добровольчий корпус і Легіон Свободна Росія е, термосили трохи Білгородську область. Знаєте, воно з одного боку було цікаво і важливо, і десь мало би дестабілізувати Росію, але, виявляється, не дестабілізувало. З іншого боку, Там відбувся скандал. Там були помічені БТРи іноземні європейські, які були нам надані для участі в цій війні. Виявляється, по них теж були обмеження, ми не можемо їх використовувати поза межами визнаної території України. От такі обмеження. Навіть по Петріоту, якими було збито дуже вдало, це була прекрасна операція, були збиті над Брянською областю літаки, які заходили, літаки і вертольоти, які забезпечили удар керованими авіабомбами по українських мирних населених пунктах. Але вони були збиті над територією Ерефії. І в Америці, ну, дуже гучно про це не говорили, навіть не було сказано, чим це було збито, <clears throat> але нам, ну, натякнули більше такого не робити. <clears throat> Оце є обмеження, і що ми з цим робимо? Це є їхнє право. Так, це несправедливо, так, це не мудро, але це є їхнє право. Для цього треба було в дев'ятнадцятому році не обирати Зеленського, який поставив своїм завданням знищити Збройні Сили України, зруйнувати нашу здатність до оборони. А він же ж про це майже відверто говорив. Треба було зберегти ту владу, яка цим займалася. Треба було, щоб Турчинов продовжував здійснювати, як секретар ер ен бе о, відповідні ракетні програми. І ми би мали чим бити по базах Чорноморського флоту Новоросійську. А по е, них у Севастополі ми і так маємо право. Просто єдине, що це ще треба зуміти, це не так легко реалізувати тими засобами, які у нас є. Пішли далі. Знаєте, філософське питання. Ми зараз маємо успішний глобальний проект Європейського Союзу, і пишуть, що він був побудований на деяких принципах соціальної інженерії видатного філософа Карла Поппера. І вона включала в себе нібито дві політичні структури для позитивного розвитку країни – демократичну партію та її опонента ліберально-демократичну партію. І основне питання, чи можлива побудова в Україні по цій схемі? Якщо так, то, будь ласка, як ви бачите варіант побудови бінарної політичної моделі в Україні? Оце основне, це дійсно серйозно. Але перше, що стосується концепції Поппера, вона не стала основою. Вона була використана в певних елементах, вона була застосована і Бебертом, і Аденауером, і багатьма іншими європейськими лідерами. І, зокрема, коли формувався Європейський Союз, там були використані елементи оцеї конкуренції, яка прагне до конкуренції ідей, а не конкуренції фундаментів, партій як фундаментів для якихось лідерів. От конкуренція ідей привела до того, що не ліберальна, не демократична ліберально-демократична партія, а демократичні чи християнські партії конкурують з соціалістичними чи соціал-демократичними партіями. В різних способах десь приблизно подібні речі відбуваються і, звичайно, з певними трансформаціями, дуже серйозними відхиленнями. Але поза цим більш-менш вибудовується щось подібне до е, бінарної системи.
Чи вона ефективна? Так, вона ефективна, тому що це є пряме протиставлення двох ідей, двох ідеологій, двох потужних принципів. В С Ш А найкращий приклад. Так, там появляються незалежні кандидати, там є куча дрібних партій, десь на місцевих виборах, десь коли обирають шерифа в якомусь маленькому містечку, іноді це можуть бути абсолютно незалежні кандидати і незалежні партії. Але на загальнонаціональному рівні конкурують дві партії. Це нормально. Великобританія. Ну там, в принципі, три серйозні партії, але в основному конкурують все-таки дві. Хоча там потрійна система, я б її розглядав так. Німеччина має складну систему створення коаліції, але дві основні партії – християнські демократи, їхній союз і соціал-демократи. І це теж є абсолютно ефективна модель, а всі інші партії стають певним і доважком, і певним стимулюючим фактором для, ну, окремих спрямовуючих дій для тих партій, з якими вони вступають в коаліцію, можуть там чергуватися. Це є добре, це є нормально. Десь щось подібне витворюється зараз в Польщі між поміркованими правами, ПІС, Право і справедливість, і була лівиця, вона, вона десь трошечки деморалізувалася, вона розсипається, вона мала шанс на це стати. Зараз більше все-таки платформа обивательська, які конкурують між собою майже на рівних з розривом два з половиною — три відсотки на цих виборах. Це нормально. Це дві ідеологічні формації з певним, ми розуміємо, що від них очікувати. Чи це можливо в Україні? Так, це можливо, тільки не зараз. Знаєте коли? Тоді, коли почне зростати ідеологічне формування нас як нації. Українці – політична нація. Українці не постаменти для якихось вискочок, які щось хочуть заявити. Була історія, коли ми йшли цим шляхом і потрохи наближалися. Це були, з одного боку, комуністи, з другого боку, Народний рух України В'ячеслава Чорновола. Ми десь ішли в цьому напрямку, і якраз мій батько дуже хотів, щоб витворилася оця політична структурованість української держави. Це було б добре. Це було б якраз отой вибір, без оцього популізму, без цієї дур... Ні, популізм би був, але без тієї, знаєте, дурної історії. От появляється якийсь новий лідер, все, він вже лідер всього. Десь спадкоємцями Народного руху України, після того, як його все-таки після загибелі В'ячеслава Чорновола зуміли розвалити, став, ну, я б сказав, що можна говорити про, знаєте, наша Україна для батька була дуже чужою, ну, не наша Україна, Ющенко, але вони пробували перехопити його ідеї. Невміло, невдало, і воно трошки посипалося. Там не було тих принципових моментів, які були для нього важливі. А от Порошенко, мені здається, вдалося, він зумів це підхопити, він десь став продовжувачем отого ж самого Народного руху України в Б П П і в Є С. От десь ця одна складова є. А друга складова почала розшаровуватися, розсипатися. Кучмійські комуністи паралельно зберігалися. Зараз фактично комуністична ідеологія продовжується в слугах Зеленського. Це від'ємлений популізм і криміналізація всього, що тільки можна. Все решта, те, що кучмійське було створено, воно створює оцей білий шум і Мені здається, ми зараз не наближаємося, віддаляємося від біполярної ідеї. Біполярна ідея в українських умовах – це, напевне, не протистояння правих і лівих, це протистояння, напевне, більш центристським принципам і більш ліберальним принципам. Або, можливо, консерватори з більшою жорсткістю підходу до певних регулюючих моментів теж, і е, ліберали чи там м'які демократи тощо. От десь цей напрямок. Ота ж сама Європейська солідарність, в неї була би добра на зразок британської консервативна партія, до якої дуже тяжів і мій батько, і хотів з ними, і з ними максимально підтримував контакти і товаришував з Маргарет Тетчер. Це для України можливо, але, але для цього треба виховувати суспільство, щоб воно не велося. От появився вискочка, появився Зеленський, і все, всі, ура, шашечки на голову, голосуємо за нього. Яка партія? Ніякої партії слуг Зеленського досі не існує, в принципі її не існує, як явища. Всі за неї віддають понад п'ятдесят відсотків. Вибачте, ви з цим суспільством хочете біполярну модель будувати? О, ні. До цього ми дуже далекі. Причому, ще раз кажу, ми як суспільство в дев'ятнадцятому році неймовірно сильно деградували в цьому плані, на превеликий жаль. От, власне, і відповідь. Наступне питання. Чому наші журналісти так наполегливо запрошують в свої етери всіляких русських інтелектуалів, оті Гудкови, Яковенки, різні бивші розвідчики ка ге бе і тому подібний шлак щось розтлумачує українській аудиторії? Нащо вони нам потрібні та як з цим боротися? Як з цим боротися? Ну, зараз спробую відповісти, але не знаю. Нащо вони нам потрібні? Зовсім не потрібні. Ви хочете побачити цінність для нас певних російських політиків? Подивіться, що вони сукупно зробили. Виходить Гудков і розказує дуже правильні речі, який поганий Путін. Вибачте, а як так сталося, що вас, маючи інтелектуалів, маючи єльцинський період, коли підняли всіх лібералів на ноги, коли вас всі, весь світ вас підтримував, ви привели до того, що у вас запанував такий матьорий, махровий путінський режим. Він вас зараз переслідує, по вас кримінальні справи відкривають, ви не можете до себе додому вернутися в Росію, ви мусите ховатися поза кордоном, там час від часу декого з вас вбивають, по вас вже відкриті кримінальні провадження, вироки повиносили. Але, а може, створення путінського режиму – це результат вашої роботи? Я наведу дуже конкретний приклад, який дає доказ. В дві тисячі першому році, так тоді раз, раз у нас була дуже потужна е, акція опозиції, забутої опозиції, а в нас партії «Реформи і порядок» Віктора Пинзеника відбувався семінар кількохденний е, двох дружніх партій. Ми ще тоді дружили з російськими демократами. І от у нас приїхала е, партія, господи, як вона там, е, Нємцов, Хакамада, Союз правих сил, вона, по-моєму, тоді називалася, ще не Яблуко, Яблуко пізніше сформували. От Союз правих сил. І я не забудуся оцей виступ Хакамада з задоволенням. Мы наконец-то лишились вот этого геронтофилического придатка, этого позора Ельцина. У нас наконец-то нашими усилиями, мы очень много постарались, победил новый, креативный, жесткий, умелый, хороший демократический лидер Владимир Владимирович Путин.
Побідів. Біля мене сидів поряд Нємцов, ми постійно з ним щось обмінювалися якимись тезами. Е, він був так трошечки критично настроєний, я до того критичний, і ми собі погигикали з Хакамади. Він казав: ага, ну да, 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 ми помогли, ми совершили, новий демократичний, ага. Нємцова вже нема, Путін його вже вбив. Хакамада відійшла від політики, тихенько грається, в якісь там семінари проводить. Чи всі ті російські лідери не відчувають свою відповідальність за те, що Путін став при владі? Тоді, коли він створювався, вони були в дуже яловій опозиції. Це те саме, що колись ми будемо говорити про всі ті демсокири, всі ті голосята, батьківщини, всі інші, які, коли прийшов Зеленський до влади, тихесенько баришні лягли і просять. Лишилася єдина партія, яка сьогодні в опозиції серед відомих великих партій, це Європейська солідарність. От вони в майбутньому представляти десь інтереси України, щось розказувати, наприклад, нашим якимось союзникам в інших країнах світу, матимуть моральне право. А оті всі інші, які лягли зараз під Зеленського, такого права не матимуть. І от я так само ставлюся до абсолютної більшості оцих росіян. Вони зробили Путіна. Новодворська, її вже нема серед живих, вона виступала дуже жорстко проти. Були ще кілька проти, але вони загинули, їх убили. Політковська, ну, той же самий е, Нємцов. От і все. А всі інші, ви створили цей режим. Ви за нього відповідаєте. Чого ви хочете навчити українців? Розказувати, що Путін поганий? Слухайте, ми ліпше за вас знаємо. Путін убив вже, мабуть, двісті, не знаю скільки тисяч українців. Ми знаємо, що Путін поганий і без вас. Чого їх тягнуть? А це совок. Це совок головного мозку. Це совок і в тих, хто на каналах часто, хтось почав, хтось почав це розкручувати, це виявилося корисно, а потім виявилося, попит, е, пропозиція появляється там, де є попит. Попит на це є через те, що в нас абсолютна більшість населення України, на жаль, живуть совком. Так, вони вже не хвалять совок, вони вже ніби відірвалися, вони хочуть далі жити в тому совку. І от ті ж самі великі русські для будь-якого совка це все одно це якісь старші браття. І вони до них тягнуться. Так, вони ненавидять Путіна, але вони захоплюються там чи Гудковим, чи Кацом, чи ще там комусь іншим. Ну, ще раз кажу, це є совок і меншовартісність. І проти неї треба боротися. Але багато каналів, і хороших каналів, в тому числі і YouTube, і телевізійних, побачили, що вони починають програвати тим, хто запрошують хороших русських. І вирішили теж замість боротися і програвати в глядацькій аудиторії, почати запрошувати хороших русських. На мій погляд, це дуже погана. Дуже погана тенденція, і вона розбиває в нас і розмиває оці можливі наші шляхи до Повного відокремлення нарешті від того совка, який зараз представлений хорошими русскими. Тому що це совок. От, власне, все, що я можу на це відповісти. Як з цим боротися? Ну, кожен починає з себе. Я стараюсь їх не дивитися, іноді можу знайти якусь цитату, яка мені потрібна. І то, як правило, для того, щоб критично висловитися. Мені не потрібно дивитися хороших русських. Перше, що я для себе ставлю питання, ви такі хороші, такі мудрі, чому у вас там, де була сфера вашої відповідальності, таке зло? Це більше питань нема. Наступне коротке питання. Чому вас більше не запрошують на три останніх адекватних канали? Невже і ті зрадили? Давайте так, зраду не сіємо. Ніхто нічого не зрадив, ну, їх залякали. Залякали як? Ну, у нас же ж є нацзрада з питань телебачення і радіомовлення, в яку представниця, колись дуже порядна людина, Ольга Герасим'юк, сьогодні стала просто представницею Коломойського і Зеленського. І вони тероризують ці канали. Там прямі погрози, там прямі загрози, повної заборони роботи, блокування і тому подібне. І так заблокували можливість їх виступати, а далі йдуть прямі погрози. От я знаю, що коли я якісь речі там говорив жорсткіші, а потім підлизувачі і провокатори з детектор медіа, вони дуже хочуть показувати сміливими. Ні, знаєте, там, де пальчиком скажуть, що тут можете погавкати, а тут сидіть тихесенько і хвостиком махайте. Коли вони зробили наїзд на прямий канал, в тому числі мене згадуючи там, мені прямо напряму казали, ну слухайте, ви розумієте, ви можете говорити все, що завгодно, але після того, як ви скажете деякі речі, нас просто ліквідують. І зникне ще один канал. Ну я визнав, що логіка в цьому є. І коли зараз мене на той самий прямий не запрошують, я прекрасно розумію, я знаю, що по інших таке є. Певним людям, навіть фізичним особам кажуть, не спілкуйся з Чорноволом, тому що в тебе виникнуть проблеми. От ми знаємо, що в тебе там не все чисто було, колись фінансово. І от тому, був би ти чистий, ти б міг би наплювати на це. А от в цій ситуації ліпше не спілкуйся. Я бачу, це вакуум цей створюється, і з ними я не суджу в даному випадку прямий. Я розумію, як їх заганяють в певну точку. Але це стосується тільки прямого. В випадку з Еспресо це історія стара, це кон'юнктура дев'ятнадцятого року. Вони мали своїх зв'язочок, оті е, Данилюк Єрмолаєва, чи які там е, Барчук, е, Руденко і ще один, б-, б-, ай, забувся. Зараз він дуже опозиційний, дуже Зеленського криє. Та вони всі зараз, ну, хіба що крім Кравчу, Барчук, всі Зеленського обзивають, прозріли. Але тоді вони зробили в дев'ятнадцятому році дуже ганебну одну програму, в якій вони всю програму три години обливали брудом, на Новий рік якраз, обливали брудом Порошенка і його прихильників. Я написав всього-навсього замітку, що це була незбалансована програма, і так взагалі чесне телебачення не робиться. Мене туди затягнули обливати брудом, ну, на мені закінчили дуже швидко, Порошенко обливав ще з брудом, а потім канал визначився. Чорновіл ярий прихильник Порошенка. Я такий є і був, я цього не приховую. А Порошенко вже не переможе. А нащо нам сваритися через Чорновола з майбутнім кимось президентом? Ніхто тоді ще не думав про Зеленського. Думаю, може Юлія Тимошенко, може Гриценко. Навіщо нам з ним ми сваритися? І мені зробили вовчий білет на цей канал ще на початку дев'ятнадцятого року. Ну що, колеги, дуже допомогло, а? Еспресо, щасливі? Вашого власника добили і вас потрошки доб'ють. Знаєте, ви тоді лягли і по вас прокаталися. Про п'яте я не хочу говорити. Взагалі. От і все. А прямий, я не маю застережень до прямої, я просто розумію їхню ситуацію. Вони мене можуть почати запрошувати, але їх тоді просто елементарно доб'ють. Так. Чи знаєте ви щось про скандал з послом України в Швейцарії, а саме про Венедіктову, а то всі мовчать. Ну, власне, з посольством, вірніше, а не з послом України. Е, значить, давайте так. Це історія, що там нібито було затримано когось з українських громадян з дипломатичним статусом, хто пробував провести якісь трансакції на підсанкційному банківському ресурсі, який міг бути пов'язаний з російськими грошима. І це було пов'язано якимось чином в певній мірі в інтересах Росії. Слухайте, я точно ніколи б не став виправдовувати владу ні в чому, якби вона щось зробила. Мені здається, що цього разу була липова інформація. Я не впевнений, але перше, читайте по буквах. Це появилось в The Inform. Ну, хороший, нормальний за настроями ресурс, але він дуже часто робить помилки. І тут, ну, вони написали, що якогось українського дипломата, якого швейцарська влада затримала і передала певним службам американського посольства. Ну, ви прочитали цю фразу, ви розумієте, що це таке? Тим більше десь не в Ірані, а в Швейцарії. Взяли дипломата з дипломатичною недоторканістю і передали американським дипломатам, не в посольство України. Ви можете зрозуміти, що це є повна ахінея, що такого бути не може за означенням. І та розгубленість, з якою ем зе ес почав реагувати, вони не зрозуміли, що відбувається, що це таке, вони, вона свідчить, що, напевне, все-таки факт вигаданий. Або, <clears throat> або, можливо, інший варіант. Особа з дипломатичним статусом – це міг бути хтось з українців, який працював десь в американському посольстві в Швейцарії. Українців за походженням, або, можливо, навіть збереженням українського громадянства в технічних службах Швей-, посольства в Швейцарії. Такі речі трапляються, використовуються. І людина могла дійсно, могла бути завербована Росією, робити якісь речі, а може по дурості чи по жадності. Могло бути таке? Могло. Тому от питання відкрите, але я думаю, що в даному випадку це все-таки це є липова інформація, тому що насправді з українським дипломатичним корпусом, схоже всього, це не було пов'язано. І тому дуже обережно будьмо з тими речами, які сумнівні, щоб нам потім їх не використовували і не тикали. А о, народ, от ви запустили фейк, значить все інше фейки. Ні, в даному випадку все інше правда, а оце схоже на фейк. Воно більше ніде не було підтверджено, воно спростовано швейцарською владою. На цьому закінчуємо наш виступ, випуск. Слава Україні! Героям слава!